Про страх. Якщо ви бачите, що людина чогось дуже сильно боїться, злякалася або панікує на фоні страхів, не треба говорити людині: "Не бійся, все буде добре, та тут все нормально, та тут нема чого боятися". Тобто не знецінюйте її емоції та її почуття в цей момент. Краще скажіть такій людині: "Так, я розумію, ситуація складна, я розумію, що тобі страшно, і це нормально. Я тут, я поряд з тобою". Не треба казати людині: "Ти зможеш, ти сильний, ти молодець", або ось це "ти маєш триматися, ти маєш бути сильним". Людина в цей момент відчуває себе безсилою, безпомічною і не вірить в себе. Якщо в вашому оточенні є такі люди, на яких ось так от періодично находить сильний страх, паніка з якогось приводу, і вони не можуть впоратися з цим, вони нічого не можуть зробити, опанувати свої емоції. Як ми можемо підтримати таку людину? Ну, по-перше, будьте поряд, навіть якщо це просто по телефону. Такій людині потрібна зараз підтримка. Скажіть їй: "Я поряд з тобою, ми разом впораємось, ти не один". Це якраз і дасть людині в той момент опору та підтримку, яка їй потрібна. Помоліться з такою людиною, побудьте поряд з нею, огорніть її своїм теплом, зробіть їй чашечку гарячого чаю, щоб вона відчула те, що з нею хтось поряд, що вона не одна, що їй вже стало тепло, що з нею помолилися, Господь наповнить її серце миром. І замість знецінення і незрозумілих слів, які не принесуть їй користі, ніяк не допоможуть, вона отримує опору та підтримку, яка їй зараз потрібна. І якщо ви бачите, що у цієї людини це вже на постійній основі, ця проблема зі страхами, це вже переходить в якийсь, чи перейшло вже в якийсь панічний розлад, допоможіть цій людині знайти хорошого душопікуна, хорошого психолога з християнськими цінностями, який допоможе цій людині опрацювати її емоції, опрацювати її ось ці думки, з якими вона не справляється, щоб людина навчилася справлятися зі своєю тривогою, навчилася сама опановувати себе, свої емоції, коли буде приходити ось цей сильний страх, і нарешті почала жити вільно.